Якщо хочеться виростити щось незвичайне на городі, почніть з кукурудзи, яку помічають з першого погляду. Насіння кукурудзи від торгової марки VesnaSelect обирають тоді, коли хочуть не просто врожай, а вау-ефект і стабільний результат. Сорт Скляна – це справжня райдужна кукурудза, у якої зерна різнокольорові і виглядають ніби мозаїка. Цей унікальний сорт поєднує декоративність і практичність. Молоді качани смачні у вареному запеченому вигляді, а достиглі зерна ідеальні для крупи, борошна та попкорну. Кукурудза «Блакитний нефрит» – це унікально продуктивно-декоративний сорт, який відразу привертає увагу своїм незвичайним кольором зерна. Рослина високоросла з міцним стеблом і формує щільні качани. Окрім ефектного вигляду, кукурудза поживна і добре підходить для переробки. Обидва сорти стабільно і добре ростуть в наших умовах, підходять для звичайних городів і дають не лише врожай, а ще й купу емоцій. Переходьте на сайт Agromarket.ua, обирайте неповторне насіння кукурудзи і нехай ваш город дивує не гірше, ніж на фото.